Вітаю! Сьогодні на огляді гаманець М-ТАК. Під час розробки аксесуара фахівці М-ТАК приділили увагу підбору матеріалів, а також ретельно підібрали конструкцію і розмір гаманця, який становить 20 на 10,5 см, що дозволяє розмістити у ньому необхідний EDC набір разом зі смартфоном. За основу було використано матеріал X-Pac. Доволі легка, але міцна структура, на 100% кліматично нейтральна, стійка до стирання та розриву, що дає змогу використовувати аксесуар в будь-яких складних умовах. Назовні з правого боку вшитий поворотний карабін, завдяки якому гаманець можна кріпити на ремінну шлейку на штанах або шортах, на рюкзаку або сумці та інших необхідних місцях. На лівому боці маємо також міцну, але вже глуху скобу кріплення. На фронті та на зовнішньому боці нашиті MOLLE стропи задля розміщення малогабаритного зовнішнього приладдя. Гаманець має центральний відділ на міцній блискавці виробництва японської фабрики Йошида з досить великим потужним зубом і петлею із хайполон, в якому розташовані два відкриті відділи, розділені перегородкою, яка в свою чергу має дві невеликі кишені, куди можна покласти ліхтарики, ключі або жуйку. На фронті маємо ще один невеликий відділ на тій же потужній японській блискавці для невеликих речей у швидкому доступі. До того ж, великий вибір кольорів дозволяє підібрати гаманець М-ТАК під будь-який стиль одягу, екіпіювання або спорядження. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.